Ну що ж, Олександр Пономарьов зараз спускається в зал для того, щоб зайняти своє почесне місце голови журі серед такого поважного журі і серед такої теплої глядацької компанії. А я дійсно виводжу тих, хто сьогодні вперше на цій сцені. І я думаю, що ваші оплески їм будуть зовсім не зайвими. Приватний дошкільний навчальний заклад «Планета дитинства». І вони сьогодні вперше вийшли, але, бачите, почувають себе справжніми професійними артистами. Вони вже знають, як користуватися мікрофоном, вони вже знають, де вони мають стояти, і вони знають, що їх обов'язково мають зустрічати не просто оплесками, а оваціями. Увага! Дебют! «Если добрый ты» з мультфільма про кота Леопольда.
Дождик босиком по земле пошел, слезы по плечам плохо. Если ясный день, это хорошо, а когда наоборот плохо. Если ясный день, это хорошо, а когда наоборот плохо. Радость полей, рассыпая снег, скучно, если песни петь, с ними веселей, а когда наоборот скучно. Если дождь день, то всегда легко, а когда наоборот скучно. Надо скорее, рассыпая снег, Скучно, если песни петь с ними веселей, а когда наоборот скучно, если песни петь с ними веселей, а когда наоборот скучно.
Ось такі вони юні артисти. Проводжайте, будь ласка, їх оплесками. Так що зараз всіх зустрічають батьки, вихователі. Ну і ви зрозуміли, що їм дуже сподобалось. І нас